Президент Росії Володимир Путін заявив, що всі пропозиції, які американська сторона запропонувала у своєму мирному плані, були засновані на його домовленостях з Трампом на Алясці. За словами правителя Кремля, американська сторона розділила 27 пунктів плану Трампа на 4 пакети і запропонувала обговорювати їх окремо. Він повторив свою вимогу про відведення військ Збройних сил України з території Донбасу, які ще не окуповані Росією. Він сказав: все до цього зводиться, або ми збройним шляхом звільнимо ці території, або українські війська покинуть ці території та припинять там воювати. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що його переговорників після зустрічей у Москві склалось враження, що глава Кремля Володимир Путін хоче закінчити війну.
So we're talking about tariffs here. That's a very big deal, very important. My administration has taken historic action to lower costs for American tremendous upward pressure on car prices.
Він хотів би завершити війну, це було їх враження. Думаю, він би хотів повернутися до нормального життя, торгівлі з Сполученими Штатами Америки, замість того, щоб втрачати тисячі солдатів щотижня.
Combined with the insane electric vehicle mandate, Biden's burdensome regulations helped cause the price of cars to soar more than 25%.
У нього було сильне враження, що він хоче укласти угоду, сказав Дональд Трамп.
And in one case, they went up 18.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умєров провів у Брюсселі продуктивну багатогодинну зустріч з радниками з національної безпеки Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Фінляндії, Великої Британії, а також представниками Європейського Союзу та НАТО. Окрему увагу приділили розробці реальних і дієвих гарантій безпеки для України та всієї Європи. За підсумками зустрічі, сторони домовились продовжувати тісні консультації та синхронізацію позицій для досягнення справедливого і стійкого миру в інтересах України. Сьогодні президент Франції Еммануель Макрон під час візиту до Пекіна звернувся до лідера Китаю Сі Цзіньпіня з проханням сприяти припинення війни в Україні та закликав збільшити інвестиції у Францію. Макрон повторив свій заклик до Сі підтримати позицію Європи щодо України та застеріг від розподілу світового порядку. У відповідь Сі Цзіньпін охарактеризував переговори як відверті, плідні та дружні. Щодо України він заявив, що Китай сподівається на досягнення справедливої та обов'язкової угоди, прийнятної для всіх сторін. Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що всі сторони досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх сторін, шляхом діалогу та переговорів, заявив Сі Цзіньпін. Лідер Китаю також наголосив, що Пекін продовжуватиме відігравати конструктивну роль у врегулюванні кризи.
Українські діти мають повернутися і не бути пішаками війни. У Сенаті США пройшли слухання, присвячені масовій депортації українських дітей Росією. Зокрема, в Сенаті озвучили дані про існування мережі таборів для перевиховання українських дітей на території РФ та окупованого Криму. А експертка Регіонального центру прав людини Катерина Рашевська під час слухань розповіла, що так звані табори розташовані не лише на тимчасово окупованих територіях в Росії та Білорусі, як було відомо раніше, а й у Північній Кореї.
In this photo, you can see 12-year-old Misha from the occupied Donetsk region.
Це 12-річний Михайло з Донецької області та 16-річна Ліза з Сімферополя.
And in this one, 16-year-old Lisa from occupied Simferopol.
Росія викрала їх і відправила до військового табору в КНДР. Там дітей навчали знищувати японських військових і знайомили з корейськими ветеранами, які в 1968 році напали на американський корабль «Пуебло».
They were sent to the Sondowon camp in the North Korea, 9,000 kilometers from home. In this camp, children were taught to destroy Japan.
В Сполучених Штатах зазначили, що дії Росії підпадають під визначення геноциду, оскільки спрямовані на стирання національної ідентичності через примусове перевиховання. Тим часом Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про негайне повернення всіх українських дітей, які були примусово переміщені або депортовані Росією під час війни. Документ підтримала 91 країна світу. Російські силовики провели обшук у домі кримсько-татарської журналістки Ленори Дюльбер в окупованому Судаку та вивезли її до Сімферополя, вилучивши техніку і документи. Масштабний обшук у домі кримсько-татарської журналістки було проведено вранці 4 грудня. За словами матері журналістки Ельміри Дюльбер, озброєні силовики прийшли ще до світанку. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров підтвердив затримання Ленори Дюльбер та наголосив, що подібні обшуки стали буденністю в окупованому Криму.
Та висловив повагу кримськотатарському народу. Вже 12-й рік День кримськотатарського прапора відзначається в умовах російської окупації Криму.
Це чергове вторгнення в оселі кримських татар, цього разу спрямоване проти відомої журналістки. Це свідчення подальшого посилення репресій та тиску з метою придушити волю кримськотатарського народу і витіснити кримських татар із рідного Криму.
І хоч
Станом на зараз Ленору Дюльбер звільнено, і вона повертається додому. Верховна Рада ухвалила оновлений перелік мов, на які поширюється захист Європейської хартії регіональних або міноритарних мов. Підтримали це рішення 264 депутати. До списку включено мови корінних народів України – караїмську, кримчацьку та кримськотатарську, що стало ключовою зміною оновленого документу. Про це повідомила Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики. Парламент також вилучив російську мову з переліку. Законодавці наголосили, що російська не є міноритарною в Україні, не перебуває під загрозою зникнення та не може претендувати на державний захист у рамках цієї хартії.